Вітаю всіх! Хочу подивитись. Такий нюанс. Як пройде зустріч на Алясці? Як? Результат вже є. Як саме процес? Як пройде зустріч Путіна та Трампа на Алясці? Яка вона буде? Як вона буде проходити? Процес дивимось. М, Активна, хитра, з рішеннями, концентрація територій. М, Ну, постійно одні ті самі питання. Емоційна буде кінцевий результат. Вона буде т- питання щодо України, завершення війни і переходу в стабільний процес. Тобто до це тут карта перемоги, тріумф, але це завершення війни і переходити в спокій. Е, Кордони. Обсуждатись будуть кордони. Тобто це буде процес емоційних розмов про кордони, про території і що з цим нахрен робити. Тобто, ось, давайте подивимось, ця зустріч буде довгою. Ця зустріч буде довгою. Довга вона буде. Ну, не знаю, мені не показують. Це пауза. Я не знаю, яка вона буде. Мені карти навіть не кажуть, яка вона буде. По довжині, бо. Багато. Так, вона буде довше години. Так, довше години мені показує. Вона може бути до години швидка. Ні, ні. Вона буде тривати більше години. Те, що мені показало. Швидкою вона не буде. Ось. Далі. Стичка буде, прихованість і якісь варіанти пропозиції території, зміни з позиції сили, військової сили, до речі. Це буде емоційна розмова, яка триватиме більше години щодо територій України і визначення кордонів, варіанти вирішення подій. Тобто, виходячи з цього, ніякого сценарію, блін, нахрін немає ще, вибачте. Штатив трішки підламаний, малий, постарався. Ось. Немає ще. Тому не засарюємо собі голову зайвим.